У багатьох наддністрянських селах нині працюють громадські приймальні Chernivtsi Ryboohorona. Одна з них у селі Дорошівці Заставнівського району.
Наряду, коли проходить нерест риби, звичайно, залучаємо працівників рибоохорони для того, щоб зберегти, попередити правопорушення, відповідно, і всі послідуючі питання, які відносяться до покращення роботи по рибозбереженню.
Хочу подякувати всім головам сільських рад, які допомагають нам приймати громадян. Питання які? Нерестова кампанія, які види риб можна ловити, які заборонені види риб, чим можна ловити, які види заборонені знарядь лову, які дозволені.
Які штрафні санкції?
Ну і штрафні санкції. Штрафні санкції на сьогоднішній день дуже зросли на відшкодування збитків в десятки разів.